Знову пилосос, який відмовляється працювати. Samsung JetBot RBT80 в ремонті. Як ви вже зрозуміли, я його розібрав, і причина блокування і відмови в роботі – це вихід з ладу одного елемента. Ось я його знайшов. І має він 0,5-0,6 вольта. Всі інші, в принципі, по 3 вольта тримають, 2,5 і 3. Відновлювати буду за допомогою абсолютно новеньких EVE 25P ємністю 2500 мАч, виготовлення травень 2025 року. В процесі відновлення виварюються отакі заготовочки, обов'язково стрічкою 0,2 мм товщиною і 8 мм завширшки. Потім це все діло ми будемо монтувати зараз на цю плату. Збірка готова. Все на своїх містах, надійно зварена і ізольована. Чіп RJ 242080 розблокований, перепрограмований. Результат працездатності – наявність напруги на вихідних клемах. Тож дивимось плюс, мінус, бачимо 21 вольт. В програмі також бачимо ідеально вирівняні секції до тисячної вольта, один цикл, 20, майже 25 вольт зарядний вольтаж, 1 ампер ток заряда, 2500 ємність, 100% життя. Перевірити на умовний внутрішній опір немає змоги, так як програматор розрахований не більше там 16,8 вольта, у нас аж 25. Оригінальний, відновлений і готовий до використання. Це чудова альтернатива китайським копіям, які взагалі не підлягають ремонту. Бажаєте собі так? Звертайтесь.